За кермом по дванадцять годин. Проте заробітки впали. Столичні таксисти розповідають, грабувати населення ніхто не планує, але двадцять п'ять гривень – така зараз мінімальна вартість проїзду, зовсім невигідна. Зароблене витрачають на ремонт авто.
Паливо зросло з семи гривень до десяти і більше, да, вже майже одинадцять гривень. А ціни залишилися ті ж самі. А машину утримує виключно водій. Заправляє, техобслуговування. В червні місяці я викинув дві тисячі гривень на ремонт, в липні одну тисячу гривень.
Загалом у Києві працює приблизно чотириста служб таксі. Конкуренція величезна. Щоб привернути до себе клієнтів, деякі фірми демпінгують.
Не должно, в принципе, быть такое, что вот в одной компании двадцать копеек переездка, а в другой компании гривна. Я считаю, это, ну, это неправильно. Должна борьба между компаниями быть. Вот, кто как подает машину вовремя, вот, там, чистая машина.
Які саме покращення за більші гроші чекають на українців, таксисти не розсекречують. Додають, подбають і про іноземних клієнтів. Є фірми, де водіїв навіть англійської вчать.
Что мы проводим сами курсы повышения квалификации. То есть мы обучаем языку, вот, э, ну, выдвигаем определенные требования к водителю такси. Прежде всего, знание города, опрятный, вежливый, ну, вот, э, водитель со стажем, без, э, без Д Т П.
На якість перевезення зважають не всі. Для більшості головний критерій – дешева поїздка. Якщо тарифи зростуть, викликатимуть таксі не так часто.
Якщо мені буде необхідно, то куди ж подінусь?
Нет. Дорого?
Главное, чтобы не дорожало.
На такси не часто езжу, потому что машина есть. Но когда ездила, то, в принципе, нормально оказывали услуги.
Зараз київське таксі – одне з найдорожчих в Україні, кажуть самі перевізники. Трохи більші розцінки лише в Криму – чотири гривні за кілометр. Приміром, у Закарпатті ціни вдвічі дешевші. На Сході за таку саму відстань доведеться викласти щонайменше дві гривні.